Формування культури здоров'я особистості – нагальна проблема сучасної педагогічної науки і практики. Саме здоров'я – основа благополуччя, розквіту нації, джерело щасливого життя. Діти – майбутнє кожної держави, перспектива її економічного, соціального та духовного розвитку. Проблема збереження здоров'я дітей у всьому світі стає дедалі актуальнішою. Сучасна освіта характеризується широким впровадженням технологічного підходу. І це є об'єктивним процесом, новим етапом в еволюції освіти, на якому будуть переглянуті підходи до супроводу і забезпечення процесу природного розвитку дитини. Навчальний день у Володимирецькому районному колегіумі розпочинається з музики, яка лунає з динаміків і зустрічає учнів на порозі школи. Перед початком уроків школярі виконують ранкову зарядку. А розпочинається заняття тижня з виконання державного гімну та гімну колегіуму. Щоденно учні виконують такі вправи: працюють з соляними мішечками, виконують фізкульт-хвилинки, вправи для рук та хребта, вправи для очей та шиї, а також робота з перовими ручками та конторками і, звичайно ж, пальчикова гімнастика. Поняття технологія в педагогіку прийшло з виробництва, де визначається як сукупність різних елементів. Природа відновлюється рік у рік, і програму відновлення несуть у собі рослини нашого краю. Вживання натуральних фіточаїв надає природний поштовх до відновлення твого організму. В холодну пору, а особливо в зимовий період, діти найбільш вразливі до усіляких хвороб та інфекцій. В нашому закладі використовується бактерицидний рециркулятор. Це пристрій закритого типу для ультрафіолетового опромінення, практичний апарат для боротьби з вірусами. Кожного навчального дня учні Володимирецького районного колегіуму відвідують басейн у місті Кузнецовськ. Заняття в гімнастичних та тренажерних залах проводять сертифіковані спеціалісти та тренери.
Одним з популярних засобів фізичної культури в даний час є фітнес-тренінг. Фізкультурно-оздоровчий фітнес включає не тільки фізичне навантаження і постійну рухову активність, але й раціональне харчування, дієту. Фітнес – це система занять різними видами рухової активності, основу якої складають вправи з обтяженнями і в даний час є однією з найпопулярніших оздоровчих систем у багатьох країнах світу. Будь-яка педагогічна технологія має відповідати основним критеріям технологічності – концептуальності, системності, керованості, ефективності, відтворюваності. Поняття здоров'я зберігаючі технології об'єднує в собі всі напрями діяльності загальноосвітнього закладу щодо формування, збереження та зміцнення здоров'я учнів. Сприятливі умови навчання дитини в школі, відсутність стресових ситуацій, адекватність вимог, методик навчання та виховання, оптимальну організацію навчального процесу відповідно до вікових, статевих, індивідуальних особливостей та гігієнічних норм, повноцінний та раціонально організований руховий режим. Плантографія – сканування стоп. Метод отримання графічного відбитка підошвеної поверхні стопи. Методика плантографії призначена для об'єктивної кількісної оцінки індивідуальних особливостей будови стоп. Ґрунтується на отриманні необхідних антропометричних ознак, що характеризують морфофункціональну структуру стоп. Необхідність проведення фізичної реабілітації та підбору засобів реабілітації, масаж, фізичні вправи, ортопедичні устілки та взуття. Слід зазначити, що впровадження здоров'я зберігаючих освітніх технологій пов'язано з використанням медичних, медико-гігієнічних, фізкультурно-оздоровчих, лікувально-оздоровчих, соціально адаптованих, екологічних здоров'я зберігаючих технологій та технологій забезпечення безпеки життєдіяльності. Для більшості людей лікувальна фізкультура відома за якихось певних елементів. Найчастіше за все це масаж, який, якщо й можна віднести до фізичних вправ, то тільки до пасивних. У цілому ж ел еф ка – це система застосування найрізноманітніших засобів фізкультури з метою профілактики, лікування та реабілітації. В профілактиці і в лікуванні, і в реабілітації ел еф ка діє і прямо, і опосередковано, одночасно роблячи позитивний вплив на багато інших систем і функцій організму.